Раніше тут була аби як розмальована стіна з поганим графіті та наркорекламою. Тепер тут патріотичний мурал. На малюнку боєць ЗСУ Олександр Мацієвський, чия загибель, цинічно знята ворогом на камеру, вразила світ. Автор муралу – працівник аварійної служби «Криворіжгазу», художник-аматор Анатолій Зубенко. Його творчість добре відома у місті. Він малює яскраві картини на газорозподільчих пунктах. Тепер вирішив закарбувати у стінописі збірний образ українських бійців.
Событие всколыхнуло весь мир, всю общественность, по всем СМИ разошлась данная ситуация. Ну и как бы наши ребята за нелегкий труд, за все надо как-то их увековечить, отблагодарить. Патриотическая тема, надо поднимать дух населения, как бы молодежи. Появилось желание от себя.
Новий мурал на стіні будівельного коледжу, що на третій дільниці. Керівництву закладу ідея сподобалася.
Тільки думала, як прикрасити нашу територію, ну не стільки прикрасити, скільки там змінити зовнішній вигляд. Тому я дуже-дуже вдячна таким небайдужим людям. І коледжу нашому в цьому році виконується 70 років. Я думаю, що співпраця це не остання між Анатолієм і нами.
В планах також оновити фасад коледжу. Наразі шукають на це кошти. У Анатолія Зубенко багато ідей та ескізів, які б він хотів перенести на стіни будівель у Кривому Розі. Наразі шукає охочих йому допомогти.
Вот наша победа, где рухнет Россия, в том числе с кораблем, с Кремлем.
Аліна Чистосердова, Олексій Правицький. Цей день.